Вітаю всіх, друзі! Вітаю! Хокейний прогноз, чемпіонат світу, що проходить в Данії і Швеції на вівторок, на 20 травня. Майже практично у всіх матчах це буде вирішальний остання гра, сьомий тур. Шість матчів заплановано на вівторок. Я буду давати свої думки і варіанти прогнозів на всі шість. А ви дивіться, вибирайте, обговорюйте, оцінюйте, які сподобались, які ні. Я буду починати, але перед початком хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, давайте виправлятись, підписуємось прямо тут і зараз. І пам'ятайте, ваші дорогоцінні вподобайки, лайки і змістовні коментарі — це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім, всім, всім. Вибачаюсь за таку трошки обстановку походну і мій зовнішній вигляд. Я перебуваю прямо в горячу таку страду на дачі. Посівна, висадочна, так скажемо, висаджую все, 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 все. Дуже багато роботи, але я вибрав декілька хвилин і хочу поділитися з вами своїми думками і прогнозами. У вівторок, 20 травня, 6 матчів поділені на три за хронологією періоди. Перші матчі відбудуться одразу після обід за київським часом. Латвія, Австрія, Швейцарія, Казахстан. Латвія, Австрія. У Латвії 9 очків, у Австрії 7. Я беру Латвія перемога взагалі, в цілому, в матчі перемога. Тут виходить коефіцієнт 1,95, і я думаю, Латвія закріпить за собою право на плей-офф. Це дуже важливо. Тому неймовірно відповідальний у вівторок матч для наших рідних, наших друзів з Латвії. Давайте повболіваємо за збірну Латвії на чемпіонаті світу. Далі в цей же час паралельно, получається, буде грати лідер групи Б Швейцарія, які набрали 16 очків, проти Не зовсім добре виступаючої збірної Казахстана. На жаль, у Казахстана лише 3 очки. І не знаю, яким чудом чи дивом Казахстан зможе все ж таки дістатися до плей-офф навряд. Я думаю, вже чи навряд. А найголовніша, я вважаю, задача для Казахстана — зберегти прописку в елітному дивізіоні. Тому Казахстану треба рвати, Казахстану треба грати і забивати. Швейцарія вже 100% в плей-офф і навіть на відсотків 60-70 з першого місця стартане, буде сіяна. Тому я, друзі, думаю, Швейцарія десь навіть трішки буде гратись із складом і побережеться трошки. А Казахстан, навпаки, цей останній доленосний вирішальний матч зарядиться повністю силою енергії і викладеться по повній. Я хочу спрогнозувати тут, друзі, індивідуальний тотал Казахстана більше одної шайби рівно. Коефіцієнт 1,96. Далі йдуть два матчі, які вже почнуться після п'ятої, 17:20. Це вже ближче до вечора за київським часом. Це матчі Словаччина-Фінляндія, Чехія, США. Словаччина-Фінляндія. Я, друзі, вибираю Фінляндія індивідуальний тотал більше трьох рівно. В основний час 1,78. Фінляндія набрала 11 очків, Словаччина 7. Фінляндія забезпечила собі плей-офф, Словаччина ще поки не зовсім ясно. Що до матчу Чехія-США, збірні набрали однакову кількість очків по 14. Я вважаю, що за складом, звісно, Сполучені Штати Америки мають більш потужний склад. І я вибираю перемога в матчі, відповідно, США. На США дають 2,24. 2,24 перемога США. Бачите, побоюються чехів. Але я думаю, США повинні виграти. 2,239.
Хто сміливий, можете навіть в основний час взяти перемогу. Але я беру в матчі. Перемога США в матчі. І далі, друзі, у нас дві гри вже пізні. Пізно ввечері, 21:20 за київським часом. Німеччина, Данія, Швеція, Канада. Як відкривали в перший день датчани і шведи, так і будуть закривати відбірковий вже сьомий тур в групах. Матч Німеччина-Данія. І Німеччина, і Данія по 9 очків. Не знаю, хто тут виграє, адже для мене трішки, мабуть, буде сильніша Німеччина. Та не забувайте, що Данія грає вдома. Тому я вважаю, що шанси 50 на 50. Я хочу повболівати за господарів турніру, за датчан і заодне хочу зарядити на те, що Данія заб'є як мінімум дві шайби і більше. Мій прогноз: індивідуальний тотал Данії більше двох рівно, 1,98. Ну і самий неймовірно чудовий матч, як венець завершення групових матчів сьомого туру: Швеція-Канада. Швеція взяла 18 очків, Канада йде слідом 15. Це буде матч за перше місце, але я все ж таки вважаю, шведи не упустять першу сходинку. Ну, принаймні, не програють. Але навіть і це я брати не буду. Я вирішив тут все одно заграти на шведів, але не перемога і навіть не з іксом. Я беру індивідуальний тотал Швеції більше 2,5. Тобто три шайби мені потрібно. Три, друзі. Три шайби від шведів в основний час і все. Мій прогноз заходить на ура. Індивідуальний тотал Швеції більше 2,5, 1,93. Оце був уже шостий мій прогноз на вівторок, 20 травня. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, коментарі. Це дуже круто і дуже важливо. Дякую всім. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Оцю навалу смертоносну треба зупиняти і звільняти нашу неньку Україну.
Я вважаю, що майже всі практично у нас на каналі підтримують таку думку. Тому, друзі, від душі дякую всім, що ви зі мною разом з нашим каналом. За вашу активність, підтримку, перегляди і увагу до мене особисто, до нашого каналу. Скріншоти по всім прогнозам знаходяться в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Дякую, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Нібито нічого не забув. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.